Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні присутні, наші гості, шановні міністри Нідерландів, Великобританії, України, всі присутні. Для мене честь сьогодні привітати наших воїнів Військово-морських сил, Збройних сил України з професійним днем, подякувати кожному воїну, подякувати усім вам, всім працівникам та ветеранам В М С. За час цієї війни Україна здобула зовсім інший статус для Чорноморського регіону. Цей регіон тепер завжди буде вільним від російського домінування. Наша держава завжди матиме свій флот, сучасний флот, власний вплив на та чітку стратегію дій, нову морську стратегію України. Все це було б неможливим без хоробрості і результатів наших українських морпіхів, дійсно героїчних бригад, наших моряків, наших воїнів річкової флотилії, льотчиків авіації В М С, зенітників, артилерістів. Усіх тих, хто знищує окупанта на морі, на суші, в повітрі. Усіх тих, хто привчив російський флот боятись українців. Усіх тих, хто зберігає для України потрібні плацдарми на фронті та зупиняє російські штурми. Я дякую кожному матросу, старшині, командиру Військово-морських сил Збройних сил України, усім рядовим та усім офіцерам, кожній родині наших воїнів. Я хочу подякувати сьогодні вам за вашу силу, за ваш бойовий шлях. І всі ми в Україні завжди маємо, завжди маємо пам'ятати, через що проходять наші воїни та якою ціною захищається незалежність нашої України. Я хотів би, щоб зараз ми вшанували хвилиною мовчання всіх тих воїнів, всіх героїв, які пройшли такий шлях, дуже важливий шлях і завжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті, з великою повагою до всіх тих, кого сьогодні з нами немає.
Дякую. Слава всім нашим героям, слава всім тим, хто віддав своє життя заради життя і незалежності України. Слава Україні!